У ботаніці помідори вважаються ягодами, для нас, простих смертних, томати улюблені багатьма овочі, не станемо ми помідори подавати на десерт або додавати в компот. Стиглі плоди цієї рослини підуть в салат, борщ або на засолювання. Для цього ми і вирощуємо наші улюблені помідори найрізноманітніших сортів. Один з дуже популярних новачок – історія старого знайомого. Наприкінці тисяча дев'ятсот сімдесятих років під керівництвом Володимира Шефатова на Волгоградській дослідній станції імені Н.І. Вавилова спільно з Волгоградським аграрним університетом був створений новий сорт томатів. З тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року він був на сортовипробуванні в Державній комісії Української Федерації з випробування та охорони селекційних досягнень. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році було прийнято рішення про внесення помідорів новачок до Державного реєстру селекційних досягнень. Сорт був допущений для вирощування у відкритому ґрунті в районах Північного Кавказу, Середнього і Нижнього Поволжя, Далекого Сходу. Зовнішній вигляд і характеристика томатів новачок. Томати новачок середньоранні. Вони дозрівають за сто чотирнадцять — сто двадцять сім днів від появи сходів. Кущі цього сорту помідорів невисокі, детермінантні, обмежені в рості. За характером розвитку рослини їх висота коливається від п'ятдесяти до вісімдесяти п'яти сантиметрів, кількість гілок і листя і їх розмір середні. Над п'ятим-сьомим листом з'являється перше суцвіття, наступні – через лист або два, як правило. В кожній грона шість-вісім квіток, з яких утворюється чотири-сім зав'язей. Гладкі плоди овальної форми. Дозріваючи, стають червоними з помаранчевим відливом, вони щільні і м'ясисті, гарні і в салатах, і в домашніх заготовках. За розміром томати майже однакові, важать по сімдесят-сто, шкірка плодів щільна, не схильна до розтріскування і механічних пошкоджень. Помідори відмінно переносять транспортування, добре зберігаються до трьох місяців. Усередині томати містять три-п'ять насіннєвих гнізд. Смак оцінюється високо, свіжих помідорів чотири-чотири, шість бала приготованого з них соку, чотири-два бала законсервованих цілком томатів чотири-чотири бала. Вміст сухої речовини в соку томатів новачок знаходиться в межах п'ять два шість. Урожай товарних плодів, який новачок дав при сортовипробуванні, склав чотириста сімнадцять п'ятсот вісім цга, максимальна досягнута врожайність склала п'ятсот п'ятдесят один цга, відзначена стійкість сорту до голової нематоди. Оскільки томати новачок відрізняються дружним цвітінням і таким же майже одночасним дозріванням плодів, які не розтріскуються при перезріванні і стійкі до механічних пошкоджень, Сорт рекомендований для одноразової механізованого збирання і використання в промисловому консервуванні. Агротехніка томатів новачок. Виростити помідори новачок нітрохи не складніше, ніж інші сорти томатів, вони в залежності від місцевості вирощування підійдуть для грядок, теплиці, парника або плівкового укриття. Процес починається з висіву розсади. Якщо вирощувати її самостійно, то почати посів насіння можна з середини березня і до першої десятиденки квітня. Термін вибирається з таким розрахунком, щоб до часу посадки помідорів на постійне місце вік рослин становив п'ятдесят-шістдесят днів, зазвичай це відбувається в другій половині травня, коли мине ймовірність заморозків. Для отримання дружних сходів спочатку відбраковують слабкі і хворі насіння, занурюючи весь посівний матеріал в сольовий розчин один чайна ложка на склянку води. Через чверть години повноцінні насіння опустяться на дно посудини, а негідні будуть триматися на поверхні. Їх зливають з частиною води, а якісні відсіджують через тканину і промивають кілька разів чистою водою. Просушують перед посівом насіння, знезаражують в слабкому розчині марганцевокислого калію. Ґрунт для розсади можна використовувати покупної або приготований самостійно, змішавши землю городню, один частина перегній, два частини коров'як, один частина торф, шість-сім частин. Після заповнення ґрунтом судин для вирощування розсади її рекомендується оприскати розчином стимулятора росту в концентрації, зазначеної в інструкції Епін Екстра, корневин, циркон, цилк, гумат натрію або інший. При посадці діють наступним чином: насіння в ґрунт заглиблюють приблизно на один-один п'ять сантиметрів, присипають їх тонким шаром землі, ємність накривають прозорою плівкою або склом, ставлять в тепле місце з температурою близько двадцять три — двадцять п'ять. Після появи сходів укриття знімають, з появою третього справжнього листка розсаду пікірують в окремі ємності для кожної рослини, якщо насіння не були посаджені в окремі ємності, поливають у міру підсихання верхнього шару землі. Важливо не залити сіянці, це може привести до розвитку чорної ніжки і загибелі розсади. Підгодовують розсаду двічі за період вирощування, через дванадцять-чотирнадцять днів після пікірування на один-два площі ґрунту вносять чотири аміачної селітри, тридцять суперфосфату, вісім хлористого калію, ще через три тижні кількість добрив подвоюють. Приблизно за десять днів до розміщення розсади на грядці її починають гартувати, виносячи спочатку на дві-три години на відкрите повітря або балкон. Потім, збільшуючи тривалість загартовування до цілого дня, висаджують рослини за схемою нуль чотири нуль п'ять. Оскільки томати дуже вимогливі до родючості ґрунту, через десять-п'ятнадцять днів після висадки в ґрунт рослини починають удобрювати. Першу підгодівлю для росту куща виконують добривом, що має в своєму складі азот і сірку.
аміачною селітрою в обсягах і концентрації, зазначених в інструкції до удобрення. Не слід перегодовувати кущ азотом, інакше він наростить багато зелені на шкоду врожайності. В період цвітіння і початку формування зав'язей вносять калійні і фосфорні добрива. Найкраще застосовувати монофосфат калію, одне з найбільш концентрованих фосфорних добрив, яке одночасно містить багато калію. В пропорції десять на десять води під корінь. Далі весь період плодоношення томати підгодовують золою, яка прискорює дозрівання плодів і покращує їх смак. Найпростіший спосіб насипати золу навколо куща, після чого добре полити і розпушити землю. Полив потрібен помірний, відповідно до погоди, один-два рази на тиждень. Для профілактики захворювань рекомендують один з щотижневих поливів поєднати з обробкою ґрунту марганцівкою з метою запобігання захворювань томатів. Для цього на десять л води беруть п'ять г перманганату калію. Після поливу водою під кожну рослину вносять склянку розчину марганцівки. Необхідні томатам розпушування і прополку бур'янів може замінити мульчування землі п'ятисантиметровим шаром органіки, сіно, деревні стружки, торф і так далі. Відгуки про сорт новачок. Посадив у себе на грядці цей чудовий томат приблизно через чотири місяці у мене вже був перший урожай зі сливовідними плодами, що мають великі розміри, а також масу. При цьому більшість плодів не піддавалися розтріскування, добре витримували перезволоження, а також спеку, практично не з'їдений шкідниками. Совка його не їсть, фаромір, оцовікцом ревів шість сім нуль сім дев'ять три. Томати порадували мене своєю швидкою схожістю. Схожість становить понад дев'яносто відсотків. Це за моїми спостереженнями. У вирощуванні томати невибагливі, можна посадити і зрідка поливати, доглядати, як кажуть, з серії «саме росте». Мені це дуже подобається, адже робота не дозволяє постійно копатися в городі. У смаку томати мені також дуже сподобалися, ідеальні вони в салатах. Але найбільше мені сподобалися ці томати маринованими у власному соку. Це дуже смачна заготівля на зиму, але на два один один два х, оцовікцом ревів сім один п'ять сім шість чотири. Хочу порадити вам насіння томата новачок. Я часто купую цей сорт помідор, і мені він подобається. Дуже хороші смакові якості, щільна м'якоть. Для закачування на зиму дуже хороші насіння цього томата я купую вже не перший рік, і схожість у них хороша, і сам помідор відмінний. Сорт новачок виведений спеціально для засолювання і цінується за високі смакові і засолювальні якості. Олівтик дві тисячі дванадцять.
Оцовікцом Ревієв три два дев'ять чотири шість дев'ять. Хтнул брат новачка і його тезка. У томата новачок є рідний брат, тільки рожевий, а не червоний, і тезка, що носить ім'я новачок з добавкою делюкс, новачок рожевий. Оригінатори сорту новачок в дві тисячі третьому році направили на сортовипробування в ФБУ Держсорткомісія новий томат новачок рожевий. Він успішно пройшов перевірку і в дві тисячі шостому році поповнив Держреєстр селекційних досягнень. Рожеві середньостиглі плоди томати цього сорту дещо більші, ніж у червоного побратима. Вони важать вісімдесят — сто тринадцять, їх смак оцінюється як хороший. Урожай товарних плодів, які складають до вісім дев'ять всіх зібраних помідорів, за вагою склав на сортовипробуванні триста вісімнадцять п'ятсот вісімдесят вісім сга. Крім того, томат новачок рожевий стійкий до посухи. Новачок делюкс. Ще пізніше з'явився томат новачок делюкс, створений НДІ овочівництва захищеного ґрунту і селекційною фірмою «Гавриш». На сортовипробування в ФБУ Держсорткомісія він був представлений в дві тисячі сьомому році, а в Держреєстр селекційних досягнень його внесли в дві тисячі одинадцятому році. Цей томат середньопізнього терміну дозрівання має універсальне призначення. Він може використовуватися як салатний, перероблятися на томатні продукти або консервуватися цілком. Червоні помідори сорту новачок делюкс важать шістдесят шість — сто десять, смак оцінюється як хороший і відмінний. Кількість товарних плодів на сортовипробуванні склала дев'ять шість загального збору. У північно-кавказькому регіоні урожай склав двісті вісімдесят шість п'ятсот чотирнадцять га, як і у стандартних для цієї місцевості новачка і новинки Кубані, а в Нижневолзькому двісті сорок три шістсот тридцять три га, як у стандартного тут новачка. Новачок делюкс стійкий до фузаріозу і вертицильозу, врожайні дружно і досить рано плодоносні томати новачок припадуть до смаку багатьом городникам. Особливо він порадує любителів заготовок на зиму, сподобається він і тим, у кого немає достатньо вільного часу для ретельного догляду за рослинами, недарма сказано. Старий друг краще нових двох. Перевірений не один рік городниками різних регіонів, томат новачок не поступиться багатьом новомодним сортам.